Нашій країни зв'язки. Жоден артист, жоден актор, жоден політик заслугову таких описків. такі описки, описки заслуговують наші Збройні сили України! Ся ваші обласки не мають втекати, бо ці люди їх, як ніхто інше. Я пропоную на ну, останній стоячі та збройне України за співати сталі пісні Слава Україні!

Нашим волонтерам бережіть себе до зустрічі! Слава Україні! Друзі, 22 благодійних українські фонди спільно з британським фондом Енаїда Foundation об'єдналися для того, щоб цей непростий для нашої країни час подарувати дітям трошки магії добра. Я дуже щасливий долучитися до цієї акції. Дуже щасливий бути волонтером і допомагати нашій країні в такий непростий час. Ми всі об'єдналися заради того, щоб наші українські діти були щасливі. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава! Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері Рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу. Я намалюю на папері наші зорі Я все, що з тобою так потрібно будь поруч Будь пору, я багато можу намалювати але вія одна щоб закінчилась страшнаю та жахлива війна. Ось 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 сюди сюди поїдуть наші листи. Ось сюди пальчиком показують, Да роздивляйтеся, куди вони поїдуть. Бачите, Україна, ось ось Україна, і вона з України полетить сюди. Полетить сюди, да це в Лондоні буде. Да, розуміли? Да, так що вона там you save us a feedback and send the letters to us.